Для того, щоб виспатись, кожній людині потрібно ще п'ять хвилин. Чоловік щойно отримав зарплату і каже бухгалтеру: «Ви мені не додали сто гривень». Правильно, але чому ж ми мовчали, коли минулого разу вам дали на сто гривень більше? Бо якщо ви помилились один раз, на це ще можна заплющити очі. Але два рази – це вже занадто. Вже півроку, як я записалася в спортзал, і ніякого прогресу. Завтра сходжу туди і дізнаюсь, у чому справа. Ніколи, ніколи не смійтеся з цигана, який їде на велосипеді. Це може бути ваш велосипед. Якщо вам щось дуже важко нести, уявіть, що ви це вкрали. Коханий, уявляєш, мені наснилося, що ти подарував мені шикарне діамантове кольє. Як гадаєш, що це значить? Ввечері дізнаєшся, кохана. Дружина приготувала вечерю, накрила стіл, запалила свічки, відкоркувала пляшечку вина. Увечері чоловік повертається з роботи з подарунком. Затамувавши подих, дружина розгортає пакунок, а там книга тлумачення сновидінь.